Так трапилося, що цього прекрасного сонячного літнього дня, другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, в нашій громаді співпали дві приємні події. Перша подія – щорічно в червні розпочинають свою роботу шкільні табори відпочинку. Під час роботи пришкільних таборів на вас чекає безліч цікавих, різних цікавинок, ігор та забав, а головне – походів і екскурсій. Табори будуть функціонувати на базі закладів освіти Ладижинської сільської ради. Друга подія – відкриття місячника зі спорту в Ладижинській сільській територіальній громаді. Незважаючи на реалії сьогодення, вже традиційно, щорічно, тільки но весна передасть естафету літу, комунальна установа Центр культури, дозвілля та спорту Ладижинської сільської ради запрошує всіх бажаючих поринути у цікавий світ розваг, спорту, активностей та відпочинку.
Кольорове дитинство, діти щасливі. Світ для тебе, світло є в тобі.
У дітей багато є цікавих днів протягом літа, але сьогоднішній день для них особливий, тому що літо розпочинається з веселого свята, присвяченого їхньому дитинству, присвяченого літньому відпочинку. Через те я переконаний, що на всіх наших локаціях кожен з них знайде ту локацію, яка для нього буде найкраща, де він себе проявить найкраще. А в цілому відпочинок їхній розпочався. Тож і успіхів у цьому відпочинку.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі. Кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Кольорове дитинство, де барвисті є мрії. Диво казки.
Сьогодні сонячний, прекрасний червневий день. Вітаємо всіх з сьогоднішнім днем, початком відкриття оздоровлення. Приготували кашу працівники Ятранівської філії. Каша смачна. Підходьте, запрошуємо всіх смакувати нашою кашею. Всім здоров'я і мирного неба!
Усмішки всі щирі, кольорове дитинство, Діти щасливі.
Каша бомба.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.